Всім привіт! Вечір неділі, 20 листопада, АТБ і Дніпровський магазин з колбасами. Що я купила? Туалетний папір, жіноча гігієна. Ось такі вологі серветки на роботу треба. Так, не в АТБ взяла на 190 гривень по 180 сардельки з вершками. Заря фірма. Не знаю, буду куштувати в перший раз. Далі свій улюблений джем уже не по акції в АТБ. Кетчуп, майонез, чай отакий Річард в акції. Сенсодин, відновлення і захист, мій любимий в акції. Молочко, лимони в акції, мандаринки, печінка, тостовий хліб, пушкарівський хліб. В акції ось таке печиво. Зелене найвкусніше, як нутелла. А в акції кофе Монарх, кава Монарх, улюблена шоколадка Корона, пряники, батарейки на фонарики, на пульт. Ось такі булочки бімбо для хот-догів з кунжутом. Далі на конкурс ще докупила ромашку і ось такі от конфетки. Тофіки. Ну ось і все. І вся ця покупка рівно 1000 гривень. Ну, вилажувати це відео не буду окремо. Буду собирати вже покупки за неділю. Так що побачимося за мить. Всім привіт! 23 листопада, середа, покупки з магазину «Лоток» на 1000 гривень. Так, що я купила? Ось такий сир Тенера, що в акції 42 гривні. Тоже по 43 чи 42 салямі. Золотиста сама, яка там була дешева, но вони по вкусу нічого, це ранчо. Сосиски нямські в акції по 50 з чимось гривень. Буду робити хот-доги. Майонез Алком, масло в дуже класній акції 39 гривень. Далі ось такі юні гумі. Та я збираю коробочку, далі конкурс. Так, чіпси взяла, Кока-Колу. До мене сьогодні заїде дуже близька людина, але на пару часів і щось цікаве пити не можна, тому купила Кока-Колу. Далі купила ось такі вафлі Жако.
Ось такі дуже смачні сухарики від Кулиничі. Молочко. Так, що я буду робити? Буду робити пасту. Знімати, показувати нічого, зварили пасту, тунець на сковорідці, обжарили в олійки, добавили соуси, добавили сметанку і все, потім перемішали з макаронами. І наверх я купила по 102 гривні з чимось ось такий пармезан грана падано. Буде дуже-дуже смачно. Також буду робити хот-доги. Купила ось такі рогалики. В предыдущому відео брала з АТБ. Якщо бургери в них ще нічого, так, извиняюсь, у нас тут ремонт. А якщо бургери ще нічого, от, бімбо, то хот-доги вообще, що по вкусу булочки ніякі, що вони розвалюються сразу, їх навіть розрізати не можна. Не рекомендую ні в якому разі. Тому ось ці рогалики з кунжутом саме воно. Так що в мене буде хот-доги і паста з тунцом. Так, і ось такі булочки вкусні. Так. Ось такі були на сьогодні покупки.
А далі не про конкурс, про масований удар по Києву. Є загиблі по Київській області, по жилим домам, по критичній інфраструктурі міста. Нема світла, нема води, нема фактично зв'язку. Сьогодні ранок теж почався з жахливої новини про Запорізьку область, про те, як росіяни ракетою вбили двохденне дитя, хлопчика. Ад пуст, всі черті в Росії. Ми вистоїмо. І світло, і воду повернуть. А життя? А життя ні. Бережіть себе, зустрінемось дуже скоро. Пока-пока. Все буде Україна.